Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
На великих розраховував. Брат Олександр не доказав одну річ, він дуже скромний у нас чоловік. Реєстрація не так важлива, скільки вас є і де ви будете. Гроші треба здати, бо без грошей біда. Ну, серйозна річ. Він скромний, щоб ви не думали про нього, що він гроші вимагає. Дяка Богу, у мене сьогодні прекрасний день. Я вірю, що у вас всіх такі. Ну і, звичайно, сама більша моя радість була, коли я прийшов, побачив, що вас так багато. Ну, все ж таки, коли кінчаться всі три конференції, скажуть у цьому Києві, ну, так і у Львові було найбільше. Ну, а раз у Львові, значить, я попрацював. Іначе як би ви тут були? Друга радість у мене досить така серйозна. Я не знаю, як ви, але я. Ну, я думаю, рахували, котрий я по порядку сьогодні тут. Третій. Ви дивіться, голова Союзу, перший заступник. То хто я? Другий заступник. Другий заступник. Це досить приємно. Ну, я не знаю, як там були другі, але тут є так. Третя радість у мене така добра сьогодні, що я перший проповідую. Перший проповідую і дещо не знав, бо коли чоловік все знає, то трохи біда буває. Якби я був ту книжечку прочитав 2 тижні тому, як мені сказали, що я буду перший проповідувати, я мав би серйозні проблеми. Я думаю, ви вже подивились, там є перший текст, є, правда? Ну, по ідеї, треба проповідувати на той текст. Там є на другій стороні другий текст, ще тяжче. І знов треба на нього проповідувати. Але я не знав ні першого, ні другого, я не знав такі великі букви. Ігор Олексійович, то, що я знав колись, як була нарада, то давно вилетіло, таке не тримається, тримається ото основне.
Церква, яка впливає.
Церква, яка впливає на суспільство. Я собі подумав, Господи, а що можна сказати про церкву, яка впливає на суспільство, особливо на Україну, особливо, як подумати про баптистів, яких там є 0,0%, як вона може впливати на суспільство? І справді, коли би дивився, може тільки на себе, бо я живу в Бориславі, нас там дуже багато, і ми впливаємо на все місто в певній мірі, як нам це треба. Я не скажу, що у нас вплив такий, як би я хотів, чи як би нам хотілося. Але є місця, де, здається, нема баптистів, то хіба є вплив?
Але, брати і сестри, коли ми дивимося в Біблію, то ми знаходимо, що справді Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він не тільки прийшов, щоб прийти і сказати: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, покайтесь, віруйте в Євангелію. Він прийшов і показав, в який спосіб людина, віруюча людина, часом, можливо, навіть в однині, може впливати на весь світ, на все суспільство. І у Біблії знайдете не один, а багато таких прикладів, де ми бачимо окремих людей, які мали вплив на ціле суспільство, не кажучи вже про країну, про окрему громаду, про окрему кількість людей. Ми це знаходимо. І я говорю тільки про віруючих людей, я не говорю взагалі про політику та все, що відбувається протягом віків. І я подумав, що ж я маю читати. І ви знаєте, я взяв 15 розділ Діянь святих апостолів. А так як я сьогодні, це мені дуже приємно, рідко таке буває, в всякому разі я не часто проповідую на зібраннях, де одні пресвітера, де я міг би, якщо тут є сестри, частина з них то майже пресвітера, бо то жінки пресвітерів, там, діаконів, вони впливають. Є ще сестри, які лідери в церквах, і часом ці лідери дають досить клопоту пресвітеру, бо вони впливають. Так що тут відповідальні люди. Ви би могли, я би міг тільки казати, який там в мене текст. 6, 7, 12, 3, ви знаєте на пам'ять, бо ви читаєте Діяння апостолів. Але те, як я не цілі тексти хочу сказати, я мушу прочитати, щоб ви знали, скільки я хочу використати слова. Отже, 6 текст із 15 розділу каже так. І зібралися апостоли і старші, і зібрались апостоли і старші. 7 текст. А як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них. 12 текст. І вся громада замовкла. 13 текст. Де він є? Тут. Як замовкли ж вони, то Яків озвався і промовив. 23 текст. Написавши своїми руками оце, апостоли й старші брати до братів, хватить. І 28 текст. Бо зволилось Духу Святому і нам. Я думаю, що вам не тільки зрозуміло це, що я прочитав. Вам зрозуміло і те, що є далі, і ви знаєте, що далі написано. Але ви подивіться, зібрався собор, все так, як зараз у нас. Зібралися старші, котрі були в церквах. Звичайно, там не були одні старі, були й молоді, але вони були старші в своїх церквах. І як ви подивитесь, не дивлячись на все те, Що ці старші думали, як вони говорили. Їм не було заборонено якийсь час говорити, їм був дав час, що вони трохи покричали. І коли вони це все закінчили, ви бачите, що говорили люди, які відповідальні за служіння одно чи друге. І як не дивно, всі, і це подумати треба, більшість з них євреї, мовчали і слухали. Всі мовчали і слухали. І дав би Господь, щоб у нас, власне, був цей дух, коли ми збираємось на такі зібрання, якщо треба сказати, то у відведений час сказати, але вміти мовчати і слухати і робити висновки, тому що те, що сьогодні здається ось таким, воно насправді отаке. Якщо все вислухати, на все придивитись, і те, яке посліднє слово я прочитав, дав би Господь, щоб ми до цього привикли. І зволилось Духу Святому, і тоді вже нам. І тоді, звичайно, ми будемо тими людьми, які мають значення для своїх церков, мають значення для своїх сімей, мають значення для свого міста, села, для всього суспільства. І я радий, коли чую, що братів, служителів у сільській раді беруть там управління їхнє, чи в депутати, чи ще в щось. Ну, я радий, тому що їх бачать, їх знають, вони мають вплив. Інакше не беруть, коли людина не має оприділеного впливу. Але коли ми дивимося в Біблію, все ж таки ми знаходимо, я не в стані про все сказати, і це не потрібно, бо я маю 20 хвилин часу, ми ще й помолитись повинні за той час. І то всі. І тому я тільки хочу на три таких чинника звернути увагу, які мають вплив через церкву на світ, через церкву й окремих людей. Бо ми не можемо сказати, що церква як тіло Ісуса Христа, ну, немає людей, які стоять в відповідальності перед Господом за всю церкву. Я це читав, ви чули в діяннях. І так воно є до сьогодні. Господь вибирає тих, котрі служать йому, і ви тут зібрались. І ці люди, тобто ви і я, служимо церкві Христовій. І в такий спосіб церква впливає на світ. Але я хочу виділити три духовних чинника. Ми будемо говорити про духовні речі. Ми не будемо говорити про матеріальні речі. Матеріальні речі завжди виходять від духовності людини. Як нема духовності, нема ніколи постійності в тому, що ми робимо. І тому перше, на що би я хотів звернути увагу, слово, яке ви знаєте, це Євангеліє Йоанна, 17 розділ, 21 текст, 23, ще один текст. Три рази Ісус Христос в своєму слові до апостолів, в своєму слові до Отця, бо це була молитва, але коли вона записана, то це слово до апостолів і до нас, просить Отця про важливу річ.
Хай будуть єдині, Отче, як я в тобі, а ти в мені, щоб увірував світ, що мене ти послав. Дорогі брати, що б ми не говорили, що б ми не робили, які б ми геройські вчинки не робили, якщо ми, як тіло Ісуса Христа, як церква, не будемо єдині так, як хоче Ісус, ми нічого особливого зробити не можемо. Ми зробимо те, що роблять люди світські, а не те, що хоче Господь, і не так, як хоче Господь, щоб ми впливали на світ. Нічого більше не може так подіяти на світ, як єдність народу Божого. І ті, котрі тут є, є трошки братів, які перейшли через комуністичний час, перейшли серйозно, перейшли, відчувши його на своїх плечах з усіх сторін, вони знають, що церква євангелізувала світ в часи комунізму тільки єдністю, яка була між віруючими людьми. Оце люди бачили, це був вплив на людей, і не дивлячись на те, що кожний, коли приходив в церкву, ніс якісь тяготи, тому що влада це сприймала негативно, а люди йшли. І якщо ми подивимось статистику сьогодні нашого братства, наших церков, то, простіть мені, але я скажу вам правду пресвітера, що ми хрестили більше, ніж церкви хрестять сьогодні. Адже коли в областях більше 50% не хрестили, це проблема. Світ не бачить Ісуса Христа. Годі мені інакше сказати. Ми зараз всі мудрі, ми знаємо все правильно, ми маємо книжки, ми читаємо, ми один одного учимо. Але єдинства хоче Господь. Я прочитав вам слово, зібрав собор, зібрались великі. Це не такі навіть, я все як ми, люди, які бачили Ісуса Христа. Люди, які контактували з апостольськими учнями, люди, які дивились про те, як піднімали мертвих, як хворих ставили. Ну, це люди. І вони смирились один перед одним, і таке зібрання велике в кінці погодилось з тим, що, здавалось, неможливо було погодитись. Неможливо було погодитись. Але вони погодились, прийняли це. І дав би Господь, щоб ми могли погоджуватись, прислухаючись один до одного і дивлячись на те, що хоче сказати нам Господь. І тоді, звичайно, наше єдинство буде будуватись, наш вплив на світ буде збільшуватись у всіх сферах. Друга річ, яка Готовить церкву чи робить церкву спосібною впливати на світ без любих дій, тільки з того, що є. Це мир. Це мир, брати і сестри. Може, ви ніколи так не думали, але коли я зараз читав це слово, я знайшов. І Писання каже, Господь це казав, ну що миротворці ким будуть названі? Синами Божими. Далі, коли ми читаємо Післання, ми знаходимо слово, яке говорить доволі, доволі серйозно. Я вже не кажу ті слова, які говорять про мир внутрі церкви. Ну, не про ті слова. Але навіть є слово, яке говорить, що майте мир з усіма. Тобто це є творіння миру, коли я маю мир з усіма. Але я хотів би поставити інакше запитання, щоб ми подивились сьогодні на себе. Скажіть мені, хто з вас, ось тут, які сидять, я разом з вами, ранком помолився: Господи, я молю Тебе, я сьогодні буду на конференції, дай, щоб в моєму серці панував мир. Ну, щоб я був спокійний, незалежно від того, що і як я буду чути. Може, моя позиція буде діаметрально протилежна, але це не нарушить мого спокою. Хто сьогодні молився? Господи, дай, щоб я протягом миру з усіма, кого побачу, зберігав мир. Хто молився? Господи, я молю Тебе, дай, щоб в моїй країні сьогодні, від сьогодні запанував мир і спокій. Як ми хочемо впливати на світ, якщо ми не будемо мати такої молитви? А Господь сказав, щоб це було, і ми творці миру. А як ми можемо творити мир? Що ви підете на Верховну Раду, чи на асамблею, чи на ту лінію фронту, чи куди, щоб мирити людей? Ні. Ми маємо один засіб, потужний засіб, потужніший від мінських домовленостей, від другого – це молитва. Я думаю, хто з вас перейшов оцих 2 роки, ви могли переконатись, яку силу мала молитва. Що Господь робив по молитві. Ви думаєте, лінія фронту була би там, якби не наші молитви і не милість Божа, який споглянув, скільки людей стояло на колінах, просили Господа, щоб він зупинив, щоб він дав якусь стабільність. І хоч, здається, йде війна, але це свого роду стабільність, по-різному це називають. Але ми тут зібрались, а ви навіть там мали конференція була в Дніпропетровську, що хтось думав, що бомба впаде. Ні. Бо Бог це дав. Ось Бог зробив по наших молитвах. Ну, проблема буває моя, бо такий я, багато з нас такі, я не кажу, що всі, що як тільки прийшло те, що нам здається, ось прийшло, ми зразу переключаємося на щось друге. А скажіть мені, Писання так каже, бути постійні в молитві, безперестанно моліться. То як можна залишити ось цю потребу, і треба йти далі, але вона в нас має бути написана, що ось це є потреба, і я за ню молюсь, аж до тих пір, поки повністю не виконає Господь те, що я прошу. Бо коли ми починали молитись, то ніхто не думав, щоб зупинилась лінія фронту. Ми молились, щоб наступив повний мир, щоб ми жили так, як жили до того. Але ми заспокоїлися, як зупинилась лінія фронту. Уже не пачками вбивають, там по одному ранять, і то пишуть, кажуть, вони по п'яну там пропали. Я не знаю, але таке можемо читати. Але ми зупинилися. Я не кажу, що всі, я не кажу, що навіть в церквах не чути. Час від часу проривається іще молитва за мир. Але не те, що було від початку. І третє, бо нам треба молитися. Знаєте, це милосердя. Але, брати і сестри, може, те, що я скажу, воно не так, як я думаю, чи ви думаєте. Не ходить справа про акції милосердя. Не ходить справа. Як тільки сказали, що на сході біда, в церкві у нас всі кинулись збирати, чуть-чуть не пів контейнера назбирали. Все, треба допомогти на біду. Як тільки прийшло слово про біду, ми це робимо. І це нормально. Так живе суспільство. Так живе суспільство. І коли ми читаємо, всі люди в нашій країні були повні такого милосердя. Це не є соціальна доктрина. Сьогодні церкви мають соціальні доктрини. Я не скажу, що це погано, я не кажу, що це, воно неправильно. Тому що ми налаштовані на якесь нароблення добра. Але справа ходить в другому. Коли ви читаєте Післання до Ефесян, 2 розділ, 10 текст, апостол Павло каже, що ми сотворені в Христі Ісусі на добрі діла. Ми сотворені в Христі Ісусі на добрі діла. Це не є справа, чи я комусь дав, чи не дав, скільки дав, більше, менше. Це є справа, що є в моєму серці. Чи доброта живе в моєму серці. Я не раз люблю запитати, коли брати приходять на зібрання перед проповіддю, питаю, хто сьогодні сказав брату і сестрі, яку зустрів першу, як ти гарно виглядаєш? Я вас питаю. Хто сказав? Ніхто не сказав, хоча вроді ще й нічого так виглядає. Але хто сказав? Це є та доброта, яка... Я сам сказав, що я багато сьогодні говорив. Ще часом жінкам скоріше говорю, а братам рідко, хіба якась там причина. Але насправді це є моє добре налаштування до всіх.
Ну, от ми сьогодні можемо подивитись знов на себе. На себе не треба подивитись, бо тут по комусь не проаналізуєш. Хто сьогодні, коли пробудився, ну, промив очі, помолився, почав добре думати про когось. Ну, про Антонюка би сьогодні буде виступати. Ви всі його знаєте. Хто почав добре думати? Ну, я не питаю, хто зле думав, то таке діло. То зле у нас заложено десь так глибоко, що викорінити тяжко. От що не так. Але хто думав про це? Чи хто думав добре про когось другого? Ти навіть чи про свою жінку, чи ти так же добре думав? Брати і сестри, це те, що в нас заложено. Часом у нас набирається скільки турбот, скільки справ, здається, одна важніше другої, що та думка, просто думка про те, що Петро, Михайло, Василь добру проповідь сказав, він є добрий, він є так. Немає куди всунутися. Ну немає все, там все заблоковано. Ну, як тепер жили в багатьох, бо жир не їдять і кров не ходить. Все заблоковано. Ну, то біда. А як тоді впливати на світ? Без доброти на світ вплинути не можна. Коли ви подивитесь на Ісуса Христа, Його життя чим характеризувалося? Добротою, куди би він не йшов, ну куди б не йшов, характеризував. Ви подивіться на апостолів, їхнє життя чим характеризувалося? Добротою, і то, знаєте, це не просто, що це тільки Бог рішив так зробити. Налаштування апостолів Петра і Павла було наскільки добротливе до людей, що кажуть, ось іде Петро, кінь його впала на людину, людина здорова. Чому? Бо він дивився на всіх людей з добротою, з співчуттям, з бажанням допомогти кожному. І воно діяло. Взяли пояс Павла чи хустку там принесли, і з нею, ну, я сказав, доброта йшла, йшов ангел доброти. Ось те, що повинно нас наповнювати, і коли ви читаєте Писання, то воно каже так, в Діяння апостолів, здається, є, що книжники і фарисеї, коли зібрались, коли розглядали ті справи, апостол каже, слухайте, біда, ще трохи і за ними піде увесь світ, піде вся Юдея, підуть. За що? Що вони, якусь політичну партію створили? Ні. Що вони обіцяли людям щось? Ми десь читаємо, що обіцяли якісь? Ні. Але ота доброта, яка йшла від них, наскільки впливала на людей, що люди йшли за ними. Не тільки тоді, коли їм потрібно було оздоровлення чи їсти, чи ні. Просто йшли, щоб почути. А що вони іще скажуть? Що вони іще скажуть? І тому нехай Господь поблагословить нас будуватись духовно. І для цього ця конференція. І вона має тільки цю єдину ціль, щоб ми будувались духовно в дім духовний. І навіть оце, що ми зібрались в такій кількості, коли ми бачимо один одного, ми будуємось духовно, тому що ми разом йдемо одною дорогою за Господа.
Разом, спільно, коли ми прийшли на цю конференцію, ми готові думати про те, як нам треба зрости духовно, щоб впливати на світ, щоб церква чи Ісус Христос через церкву, бо церква без Ісуса Христа ні на що не вплине. Ми знаємо сьогодні структури, добрі релігійні структури, які хочуть впливати на світ, які хочуть добра. Ви знаєте, коли ми вернемо в середні віки і подивимось на хрестові походи, то була найкраща ціль, найкраща мета. Ну як? Бути там, де гріб Господній, розносити Євангеліє. Це була добра мета, але що там не було? Що там бракувало? Ісуса Христа. Там не було Ісуса Христа. І ніяка структура, яка без Ісуса Христа, не може стати вічною. Тільки Царство Боже, в голові якого є Ісус Христос, буде вічно. А ми будемо там. Амінь.